Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Верховна Рада призначила нового голову Служби безпеки. Відомство тепер очолює генерал Василь Малюк. За призначення проголосувало загалом триста двадцять чотири нардепи. Проте жоден депутат фракції «Європейська солідарність» не віддав свій голос за це рішення. І от чого ніхто уже не дивується подібній думці. Як піаритись, то перші за всіх – Євросолідарність. А як призначити очільника стратегічної структури на благо нашої перемоги, то посіпак Порошенка ще пошукати варто, як ту голку в сіні. Віддуватись за саботаж життєво важливих рішень свого шефа відправили Олексія Гончаренка, який спробував нібито роз'яснити, чому так сталося. У своєму офіційному телеграм-каналі Гончаренко заявив, що так сталося з двох причин. Перше, за його словами, питання кадрів – це питання чинної влади. Я розумію, що зараз ми об'єднані боротьбою зі спільним ворогом, але все ж таки правляча партія і це їхня прерогатива, заявив Гончаренко. Ага, тобто нова методичка «я не я і хата не моя». А до цього всі поголовно катались в Європу щось нібито рішати для держави. Образились, що тепер на баварські ковбаски не пускають поїхати. Також депутат додав, що кандидат на голову ес бе у не зустрічався з фракцією Є С, а тому можливості поставити йому запитання не було. Тому, заявив Гончаренко, він не міг віддати свій голос за нього. То тепер до панів треба на поклон заходити чи як на сватання процесію влаштовувати. Бо ще, не дай Боже, не влаштує партію Порошенка Малюк, то гарбуза вручать. Все ж і тут змогли цирк влаштувати. А по-друге, мене дуже турбує історія з Іваном Бакановим, за якого, до речі, теж не голосував. І вважаю, що дуже правильно робив, що не голосував за його призначення. А тепер, після його звільнення, яке відбулося гучно і по серйозній статті, що його дія чи бездіяльність призвели до людських жертв, ми не знаємо ні про розслідування, нічого, сказав Гончаренко. Олексію, а так само, як і ми щось не знаємо, як поживають справи Петра Олексійовича. Не варто так переживати. Голосували ви всі чи ні, і час сивочолого обов'язково прийде. Всі нюанси випливуть, і тоді голова ес бе у влаштує фракції Є С аж дуже теплу зустріч. Незабаром будуть роковини Великої війни, а європейська солідарність Петра Порошенка продовжує грати в політичну гру і готуватися до виборів. Чим ще пояснити небажання бути солідарним та розділити політичну відповідальність при призначенні голови ес бе у та голови ем ве ес? Але все ще буде і все прийде. Хай лиш дочекаються слушної миті. Насправді, як розповіла Мар'яна Безугла, не з благородних причин той Гончаренко і його друзі не голосували за голову ес бе у, а з бажання зловити хайпу і розфорсити то мережею. У двох нардепів, Железняка і Гончаренка, синдром гострого нетримання інформації з метою особистого хайпу, пише депутатка. Наприклад, Гончаренко не голосував за голову ес бе у, в цей же час бігаючи з селфі-палкою. Железняк взагалі веде онлайн. Один такий із того радий. Хоча всі звертались, схаменись взагалі, хайп. Під час війни і за рахунок війни, зазначила Безугла.
В цей час, поки фракція Порошенка проігнорувала голосування за нового очільника Ес Бе У Василя Малюка, а порохобот Лірос викрикував претензії до нового керівника цієї силової структури, Ес Бе У працює. І працює доволі плідно. Уже встигли оголосити підозру дружині Віктора Медведчука Оксані Марченко. Служба безпеки ліквідувала масштабну схему підпільного фінансування російських окупаційних угрупувань з боку громадян України, зокрема дружини підозрюваного у держзраді колишнього народного депутата Віктора Медведчука Оксани Марченко. Про це у вівторок сьомого лютого повідомляє прес-центр Ес Бе У. Саме Марченко є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємства в Ялті, які переказували мільйонні суми на рахунки Росгвардії та Ем Ве Де Ер Еф в окупованому Криму. Йдеться у повідомленні української спецслужби в телеграм-каналі у вівторок. За інформацією Ес Бе У встановлено, що ці компанії платили окупантам за охорону нерухомості Медведчука на території півострова. Крім того, як зазначають у спецслужбі, бізнес-структура Марченко регулярно поповнювала російський бюджет у вигляді сплати податків і зборів. Загальна сума здійснених платежів на користь країни-агресора становить понад п'ятдесят мільйонів у гривневому еквіваленті. Для реалізації схеми Оксана Марченко зареєструвала в Ялті товариство зі статутним капіталом у понад один мільярд російських рублів. Для його створення задіяла активи трьох підконтрольних інвестиційних компаній, які розташовані в Києві. Потім кримська фірма підписала відповідні охоронні угоди зі структурами Росгвардії та Ем Ве Де Ер Еф, інформують у Ес Бе У. У повідомленні також зазначається, що після початку повномасштабного вторгнення Ер Еф компанія Марченко продовжила фінансувати бюджет окупантів. На підставі зібраних під час обшуків доказів слідчі Ес Бе У повідомили Оксані Марченко та очільниці афілійованої фірми у Криму про підозру за частиною третьої статті сто десять два Кримінального кодексу України. На цьому все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.